Привіт, мене звати Аліна, і вже давно відомий факт, що спорт насправді лише на двадцять відсотків впливає на те, що ми схуднемо. І інші вісімдесят відсотків це насправді харчування. Тобто спорту насправді під час схуднення може навіть і не бути. Головне все ж таки це харчування. І є, до речі, відео про харчування, яке я залишу в, в описі. І якщо тобі це цікаво, то насправді навіть харчування – це не дієти, не завжди навіть правильне харчування, це трошки інше. Тобто, якщо тобі цікаво, що насправді, яку насправді їжу потрібно їсти, щоб схуднути, то дивися відео в описі. І відносно спорту, так, тобто не обов'язково навіть займатися спортом, щоб схуднути. Головне все ж таки це активність, тобто не треба голодувати та не треба це просто перенавантажувати просто величезною кількістю якихось тренувань та спортзал, якісь постійні якісь фітнеси, пілатеси, тобто все це, воно, можливо, тобі подобається, якщо то гаразд, спробуй, проте це дуже сильно насправді відвертає мотивацію. І голодування та інтенсивні тренування, вони дуже сильно насправді впливають на те, що іноді навіть і не вдається схуднути. Тобто два варіанти. Або ваш організм просто протистоїть тому, що ви все це робите, тобто просто, просто насправді, наприклад, ви щось їсте та постійно тренуєтесь, і, наприклад, постійно їсте якісь овочі. І це призводить до того, що з'являються спеціальні, тобто метаболізм насправді дуже сильно сповільнюється через це. Тобто, навпаки, ми більше жиру через це можемо отримати. Або другий варіант – це те, що ми насправді самі себе, все те, що ми їмо, та все те, що ми займаємося спортом, ніби провокуємо на те, що це не працює. Я маю на увазі те, що ми їмо так, наприклад, самі огірки та помідори, проте ми їмо неймовірну кількість через те, що ми дуже інтенсивно тренуємося. Тобто нам просто потрібні ці калорії, ми це відчуваємо, проте ем, через те, що ми їмо занадто багато калорій, які нам потрібні, ми Через, через це ми не тільки не втрачаємо вагу, а можемо навіть е, набрати вагу. Тобто ось такі варіанти <laughs> можуть навіть бути. Тобто треба дуже бути обережними з тим, щоб займатися тренуваннями. Знову ж таки, інтенсивне тренування не те. Розпочинай, якщо хочеш, то розпочинай вже спорт з короткої п'ятдесятихвилинної зарядки зранку. І цього достатньо. Тобто розпочни з цього. І для схуднення, перш за все, знову ж таки, зрозумій, що тобі все ж таки треба їсти. Тобто розберися з харчуванням. Ось і все, що я хотіла тобі сказати про спорт та правильне харчування. Навіть не правильне харчування, знову ж таки, це навіть не дієти та неправильне харчування, це трошки інше. І дивися в тому відео. І на цьому все. Бувай!